Судимий шахрай повернувся. Андрій Слюсарчук, відомий як доктор Пі, який свого часу видавав себе за видатного нейрохірурга та науковця, знову опинився в інформаційному просторі. У соцмережах почали активно ширити його пост, у якому Слюсарчук звернувся до президента С Ш А Дональда Трампа. Оригінальний пост так званого лікаря набрав понад шість тисяч поширень, а на інших сторінках, які передрукували його, згодом ця цифра перевалила далеко за п'ятдесят сім тисяч. Тим часом у коментарях під дописами користувачі почали висловлювати підтримку та схвально відгукуватися на слова Слюсарчука. Однак були й ті, хто впізнав у ньому шахрая та закликав не вірити інформації, яку він поширює. Зокрема, на таке раптове повернення доктора Пі у скандальний для держави та громадян період відреагували українські журналісти.
Це судимий шахрай, який відсидів у в'язниці і який не є тим, за кого себе видає. Ця інформація гуглиться дуже легко, але навіщо щось перевіряти? Люди бачать емоційний пост і поширюють його, не думаючи. Шахрай задоволений.
А взагалі цікаво, хто і з якою метою запустив в інфопростір цей лист. Бекграунд доктора Пі досить цікавий і неоднозначний, щоб вважати це просто випадковістю. Водночас українська журналістка та письменниця Оксана Дудар припустила, що таке так зване воскресіння Слюсарчука може бути пов'язане зі зв'язками Пі з Росією.
Цікава деталь. Під час суду над доктором Пі постійно спливала тема його зв'язків з Росією. Неіснуючий диплом він отримав саме там. Ліки, якими лікував важкохворих пацієнтів, теж з Ер Еф.
Нагадаємо, що Слюсарчук став відомим в Україні ще у дві тисячі п'ятому році завдяки численним телевізійним програмам, де демонстрував нібито феноменальні гіпнотичні здібності і називав себе нейрохірургом. Чоловік розповідав, що має три рекорди, занесені до книги рекордів України, один з яких це було відтворення з пам'яті тридцяти мільйонів знаків числа пі після коми, за що, власне, й отримав прізвисько доктор Пі. Втім, згодом виявилося, що він не має медичної освіти, а всі документи про наукові ступені були підроблені. Ба більше, його псевдомедична діяльність призводила до смертей пацієнтів. Зрештою, у дві тисячі одинадцятому році Слюсарчука заарештували за шахрайство у великих розмірах, підробку документів, незаконну лікарську діяльність та вбивство пацієнта з необережності. Суд визнав його винним і засудив до восьми років ув'язнення, а також доктор Пі повинен був сплатити матеріальну компенсацію постраждалим. Покарання він відбував у виправній колонії. Втім, адвокати активно працювали над оскарженням вироку, і дві тисячі шістнадцятого року, не відбувши терміну ув'язнення, Слюсарчук вийшов на волю за законом Савченко під особисті зобов'язання. Верховний суд скасував усі попередні вироки і справу знову почали слухати у першій інстанції. А в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року суд виправдав доктора Пі. Софія Фанко, телеканал ен те а.